При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Радіти життю і позбутися стресу. Сніданок дослідив національні концепції щастя і пропонує готові рецепти. Невигадливий, але дієвий рецепт щастя у фінів. Увечері вдома одягають зручний улюблений одяг, вмикають приємну музику або відео з кумедними звірятками, наїдаються чіпсів, шоколадних батончиків, цукерок, все, що протирічить правильному харчуванню. Можна відкрити пляшку вина, але тут важлива міра, щоб завтра не було погано від сьогоднішнього відчуття щастя. Японці переконані, прогулянки у лісі наповнюють фітонцидами, які вбивають шкідливі мікроорганізми, знижують агресію та рівень гормонів стресу у крові. Для японців не дивина зустріти поміж дерев людей, які медитують, виконують дихальну гімнастику або ж просто із заплющеними очима наповнюються умиротворенням та гармонією. До того ж, радість від лісового купання відчувається довше, ніж від підвищення зарплати. У кожного грека визначення щастя своє, але є й напівжартівлива формула – філотімо. Це дві-три приємні думки, літр життєрадісності, півкіло гостинності і десять крапель співчуття, а ще дрібка гордості, гідності та совісті. За грецькою концепцією немає сенсу життя без поваги до себе і своїх друзів та відчуття спорідненості у справах, а також у думках. Корейці не люблять чекати. Основна заповідь – не втрачати можливостей і використовувати їх швидко. І щоб нормально жити на таких високих швидкостях, слід дотримуватись кількох правил. Жити за розкладом, добре харчуватися, але не затягуючи трапезу, частіше співати в душі, дорогою на роботу чи в караоке, та не переставати вчитися і робити це старанно. Суть данської концепції – досягти повного задоволення і щоденної радості від життя в чистому вигляді. Щастя приносить те, що можна зробити просто зараз – сходити в гості до сусідів і почастувати їх чимось смачним, сказати близьким приємні слова і посміхнутися незнайомцю. Не захаращувати своє життя, відмовитися від статусних речей тільки тому, що вони є у всіх. Можна змінити роботу, якщо вона не подобається. Сніданок радить, сміливо експериментуйте і знайдете свій рецепт щастя.